Боже, як я ще живий після такої битви з візер-скелетами. Треба бути тихо, вони йдуть. Все, притворюсь мертвим. Так, чорт, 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 що тут у нас? Я так поняв, ніхто з них не вижив. І наші не вижили, і їхні не вижили. Добре, можемо іти, думаю. Добре, давай йдемо. А, засада, засада! Е, е. На тобі, маленький піглін. Прийом, ми їх бачимо. Добре, виходь. А, в атаку! У, хтось допоміг. Я не знаю, може, це Бог Ада. Я не вірю ні на яких богів. Хлопці, ну нарешті ви прийшли. Та, ми прийшли. Ідемте на базу, тут вже всі наші. Бачиш, як наших тут вже багато. Чорт, у нас погублення, погублення. Як? Командир теж мертвий. Та, на жаль. Господи помилуй. Добре, йдемте звідси. Атака! Атакуйте їх, атакуйте! Атакуємо, атакуємо, ми їх піджимаємо! Все. Ви всіх вбили скелетонів, та? У нас є погублення? Ні, начебто. Та нема. Є, молодці. І так кожних. Так, так, так. Ой, акуратно! Командир, ні! Захищаємо його. Дякую за допомогу. Швидко, швидко. Добре, все чисто. Так. Ви праві, все чисто. О, чорт, це хто це такі? Ні-ні. Чорт, чорт, чорт. Чорт. Ні. Е. Хто це? Що, що це, що за... І так, ви, вону, вонючі свино люди, свинонарод, ви будете підчинятись мені. Ви можете навіть не старатись мене вбити. Де ваш головний тут? Де ваш головний, я питаюсь, де? Не. Контроль. Так. Я перебив, можливо, всіх. Ах ти ж, вонюча свиня. А ти, маленький, теж умреш, тварь. Ах ти ж. На! Вот так то краще. Так, так, так. А що це у нас там?
На, хедшот. Ідея, я в якомусь аду. Поки що я тут не бачу нічого такого дивного. Я може, скільки у мене ще йде ефект лави. Вогнестійкість. Можу спуститись по лаві акуратно. Ай. Ай. Вмри, вмри. Вмри, кабан сраний. Так. Відійшов від мене. Ви. На. Що? Ладно, до вас потім прийдемо. Де ваш головний тут? Опа. Та вмри! О! Канібалізм якийсь. Пруть і пруть. Їм подобається золото. Тоді я захвачу, заберу їхню власть з допомогою золота. Так, дуже добре. Кабан! Быстро показав, де головний. Як я, який бачу цього кабана. Мри! Травоядно. Так, так, так. Якісь ще бачу чорних скелетів якихось. Можливо, у них з ними війна. Так, чорт. Треба трошки поїсти. Так. Скільки вас ще буде йти? Нападайте. Другий раз я буду кидати бомбу. Мені би снайперку з дому потім взяти в цей світ. Так, так, так. Хм. Якби мені туди перелізти, щоб ці свино народ, я не знаю, як їх називати. Хм. Вони в аду. Демонів називай демоном. Зараз так треба. Значить, на якійсь горі я. Вроді я по дорозі сюди не бачу свинонарод, але вже бачу їхніх кабанів.
Гарний цей ад, але небезпечний. Кого ж я ж тут ще можу зустріти? Може, летаючих привидів якихось, які будуть в мене чимось стріляти. Це все фантазії. Тут живе, я так поняв, тільки якийсь свинонарод і чорні скелети. Я знову бачу цей свинонарод. Цей раз я вам просто не дамся. Воу-воу-воу! Вас там, я так поняв, багато, так? Воу-воу! Дайте вийти звідси, свинонарод сраний. А, здохни! Відійшов від мене. На! Тварь. Фух. Я ж говорю, не лізьте. А ти що, не получив? Чи тобі окремо треба зауваження? Не підходь до мене. Ах, ви ж підмогу викликали? Хто тут з смертних підмогу викликає? Я так бачу, командирів у них нема. Видно, попали під обстріл. Так, мені щось впало з них. Що це таке ж? Якісь яйця я получу, так. Хм. Воно називається піглін. Хм. Може, я їх буду назвати піглінів? А не свининами. Добре, у них тепер нова назва піглін. Воу. Воу, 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 не підходьте до мене. Їх занадто багато. Їх занадто багато. Що і ці свинки? Тобто кабани. Вмри! Боже, вони не відступають. Здохни. Та здохни вже. Фух.
Я ж говорю, не підходьте до мене. Ясно вам. Видно, дуже люблять золото. Так. Ех. Не перший раз таке робиться вже. Ладно. І вони ще? Вони їх прям так, я так поняв. Хм, а якщо буде, якщо я вийду з цих червоних дерев, може це їхній, їхній дім? Вони тут живуть, якщо їх тут так багато. Чорт, чорт, чорт. Я на готові. На поготові. І так. Знову цей. Ой, не свино вже, це. Це пігліни. І як вони докотились до такого? На. Хм. Бу-бу-бу. Фу. Чуть не гепнувся. Там ще ці, ці пігліни. Вони повсюди. Ого, я на готові. Бачу, їх там навіть дуже багато прям. Тут треба робити якусь зараз. Умре. Мене спалили, можливо, вже. А ні, ж, можливо, ні. Ні, спалили вже. Ні, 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 не спалили. Так. Умри. Умри. Обійшов. На. А смисл? А так бачу, вони вигулюють цих кабанів. Бо цих кабанів тут немало. А це ще що? Вб'ю-ка я їх. Краще непонятні об'єкти. Мінус. Хе. Дерева тут високі, ніж в простому світі. Так, так.
Треба акуратно йти. Гриби тут якісь ще. Так. Опа, мені туди треба десантуватись. Скільки у мене ще йде вогнестійкість? Цього хватить. А це ще що за дурень? Не дивитись на нього. Страшний він капець. Так, так, так. Що це за падло? Що це за падло? Його це вже реально страшно. В нашому такому світі я бачив одного, але вроді він був трошки іншим якимось. Ну, таким же самим був, можливо. Господи. Що? А от той не, не нападать. Мені не хватить тридцять секунд, щоб це перепливсти. А тепер? Може, зря я пішов сюди. Тут, можливо, небезпека. І дивні звуки. Перезаряджу автомат. Може, щось станеться, ще щось, щось, щось треба перезарядити. Ні, на кулеметі добре ще поки що. Так, тримаю. Акуратно. Добре, я, я покажу вам, як переберусь на наступне. Так, я прийшов кудись, мене ще не замітили. Так, добре. Так, так, так. Так, так. Прийшов сюди. Ой-ой. Похоже, це база цих. Ого, скільки їх зразу вибігло. Я тільки на базу зайшов їх. Боже, з усіх сторін ідуть. А ти що, що, командир, здавайся. Ти найголовніший. Хочу з ним побалакати. Що дивишся? Фіг жовтий. Так, з мого улюбленого діла. На. Зараз загинеш, як і всі інші. Все.
Оу-оу-оу. Пока. І ти теж. Здавайтесь. Іначе тільки гірше буде. Як мені пройти туди? Блок я тут з собою не брав, тільки патрони і їжу. Зараз я спускаюсь, можливо. Так, треба приготуватись. Так, добре, я всіх вроді вбив. Ну, не всіх. Хм. У мене багато їх не зброї. Костомах. І багато різних штучок. Так. Хм, це я заберу. Достану в лабораторію, може. О, а це корисно вже. Добре. І так. Куди далі? Добре, зараз я постараюсь перепригнути. Коротше, я знову знайшов цих сраних піглінів, яких там я назвав. І опа, так. Хм. Диск. Заберу це. Цікаво подивитися, що вони слухають. Є хоч штука, на якій треба слухати музику? Чи?
Я помаленьку.